Я прокидаюсь кожний ранок.
Дало так нормально по пальцях. Для того і потрібні ендуро перчі. Перчі, верніше, коли ендуро, щоб захищати костяшки. А ще краще, коли отут є такі захисні лапухи. Коротше, що хотів сказати. Ендуро це, звичайно, добре, але... Але сто шістдесят кілограм потужності хватає. От якщо б це було сто шістдесят кілограм і потужність та сама, це зовсім інше. От тоді це вже снарядик претендує на ендуро. А так це і бульдог, і носорог. Якось так. Чому так? Бо чим більша вага мотоцикла, тим менше ви можете впливати своєю масою на його поведінку. Тобто кожен мотоцикл під свій стиль їзди. Тому потрібно вибирати мотоцикл перший стрітом, щоб поняти, що тобі більше подобається. Це раз. Друге, що по вазі. Наприклад, в турерах вага набагато більша. Чому? Там для траси тобі треба стабільно, щоб він тримався поверхні, ти собі тулиш по прямічку сто п'ятдесят, місцями двісті, якщо ти злегка, ти зрозумів мене. Тут же, тут потрібно, щоб він був максимально злий, але то заряджений. Один ствол крутний прямо знизу і щоб був легкий. Часто ви можете навіть побачити, немає оптики, немає номерів, немає нічого, немає. Двигун, рама, колеса. Все, оце ендуро. Це зла табуретка не для загального користування. Це, як вам сказати, такий цивільний, цивільний такий хуліган, но цивільний. Він не особливо буде злий, навіть не так. Чи вистачить тобі яєць відкрутити на ньому так, як треба? Тити на ньому він швидко зривається в юз. Але чи втримаєш сто шістдесят, центр ваги досить високо. Брачку, think about, я їду далі. Що ти думаєш, в мене тут? Колесо вчора пробив, добре, що доїхав. Підкачував по дорозі і так доїхав. Коти, коти, не бійся. Зараз їду на шиномонтаж, нехай мені заклеять. Розкажи, Ромко, ну не ти спіздись, блядь. Другий день епопея, блядь, купив нову камеру, а вона теж спускає. Це піздець.
Я прокидаюсь кожний ранок, а в хаті нема світла, знову зникло. В сусіда в чаті знову питаю: світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є
А ти в свою чергу знаєш, що потрібно робити. Підпишись, прокоментуй, постав лайк, шер і бережи себе.
чи нема, світло є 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 чи нема, світло є.